У Кременчуці провели виїзне засідання депутатської комісії з питань освіти. Одразу три навчальних заклади Правобережжя перевіряли на готовність приймати учнів з початку навчального року. Депутати побували у тих закладах, де є укриття. Саме тому вже з 1 вересня школи повинні відкрити свої двері для дітей. За результатами засідання комісії Кременчуцький ліцей номер 6 готовий до навчання у формі офлайн. Укриття цього навчального закладу також розраховано і на дітей із закладів дошкільної освіти номер 3 та номер 59.
В першому опитуванні 24% батьків хочуть навчання у формі онлайн, а 76% офлайн. Ну, це було десь наприкінці липня. Зараз ми ще перед самим зробимо опитування і тоді остаточно визначимося. І вихователі, і вчителі ніяк не можуть дочекати своїх вихованців. Уже скучили, всі скучили, діти скучили, вчителі скучили, адміністрація скучила. Будемо надіятися на найкраще. Та так воно й буде.
Колектив Кременчуцької гімназії номер 23 також зустріне своїх учнів вже з 1 вересня. Навчальний заклад працюватиме офлайн у дві зміни. Укриття розраховано на 263 людини. Також гімназія надаватиме укриття для вихованців закладу дошкільної освіти номер 13.
На сьогоднішній день те, що ми побачили, шоста гімназія, в принципі, готова, абсолютно у них все готово, стіни пофарбовані, підлога готова до дощових моментів. Наступна школа була 23-я, також все добре, вони з 1 вересня стартують офлайн.
А ось роботи з облаштування укриття в Кременчуцькій гімназії номер 7 ще не завершились.
Видно, що тут дуже багато роботи, ну і реально говорити про те, що вони там всіх зможуть прийняти і навчатися 100% офлайн, це, напевно, неможливо, але частина дітей таки, можливо, приступить до навчання офлайн з 1 вересня. Проте школа говорить, що вони готові і до онлайн навчання, і про це будуть говорити вже ближче до 1 вересня, 31 числа. Зокрема, вони, я думаю, вирішать точно, як все буде відбуватися.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.